10 грудня до Дня Терамандри в місті Болград у механі «Балканські ясті» відбувся майстер-клас з приготування витяжного тіста за традиційним рецептом.
Сьогодні ми святкуємо День Терамандри Day. Святкуємо разом з Slow Food Україна, Slow Food Бессарабія, Slow Food International. На нашому святі ми провели майстер-клас на витяжного тіста. Ми навчилися і вспомнили рецепти наших бабусь.
Для приготування витяжного тіста потрібно 200 мл теплої води, 400-500 г борошна, олія та за бажанням можна додати одне яйце. Щодо олії, деякі господині додають кілька столових ложок у тісто, а деякі її використовують тільки для змащення коржів. Після того, як замішане тісто отримало свою цілісну форму та набуло еластичності, йому треба відпочити. Далі тісто треба розділити на декілька частин, розкатати та надати форму невеликого кола. Після цього тісто змащується олією та залишається на деякий час. Далі отримане тісто обережно розтягується на тканині невеликими поступовими рухами, починаючи від центру, поки лист не стане великим та майже прозорим.
На цьому заході ми показали, як болгари та гагаузи готовять дуже цікаве національне блюдо кирма, тобто міліна, банниця болгарською мовою і кабакли, це гагаузькою мовою, начинкою є кабак, гарбуз. Чому ми обрали гарбуз? Тому що зараз пост.
Для приготування страви кабакли на розкатане тісто викладається натертий гарбуз, який згодом посипається цукром.
А для міліни, яка у гагаузів називається каїрма, а у деяких болгарських селах банніца або зельник, готується суміш з натертої овечої бринзи та сиром, які також викладаються на розкатане тісто. Далі за бажанням можна додати трішки смальцю. Наприкінці, завдяки тканині, яка була під витяжним тістом, формується рулет. Перед випіканням меліну заливають сумішшю яєць та кислого молока.
Сьогодні було дійсно вражаюче стати учасницею майстер-класу. Ніколи раніше я тільки куштувала вже готове, ніколи раніше я не робила таке тісто. А сьогодні справді було дуже приємно навчитись.
Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».